Продається будинок в селищі Іларіонове. Затишний невеличкий будинок, 56 квадратів на 7 сотках. У дворі колодязь. Вода постачається в будинок з колодязя через насосну станцію. Є туалет на вулиці, сарайчик невеликий. Будинок 73-го року будівництва, крепкий фундамент, пластикові вікна. Такий чудовий вид з будинку. Так, вхідні двері перші пластикові, немаловажно. Недешеве задоволення, пластикове вікно в кухні, газовий лічильник. Кухня проходна. Далі санузел. Санузел не відгороджений, але гіпсокартон можна поставити. Непогані вхідні двері в міжкімнатні. Одна кімната, теж пластикове вікно, верхнє провітрювання можна. Стоять конвектори. Потім друга кімнатка невеличка з котиком. Як гардеробну можна зробити. Так, раковину забув сказати для миття посуду. Так, і ще кімната. Двері міжкімнатні непогані. Зверніть увагу на високі потолки. От, пластикові вікна, конвектор. І ще одна кімнатка. Можна дитячу зробити. Або, знову ж таки, ще одна гардеробна. Будиночок невеликий. Для невеличкої сім'ї, пенсіонерів. Те, що потрібно. Економія.